Ти когось бачиш? Да, бачу по курсу воєнних і якась коло них пушка. В смислі? Ну, пушка з ними якась. Опа, вони приїхали, стріляй! Давай, р- стріляй, стріляй! Пф, ай, по ногам поцілив! Ай! Ай! Ех, ех, стріляй в отвітку! Ай! Ноги! Аптечка! Слава Богу, я п'ять штук узяв. Ай, ай. Ой, вибач, сорян, друг. Залазь, залазь на пушку, я дозволяю. Стріляй по ним, на, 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 на. Нам стріляють. А, по танку. Ну, вони пушку нову зробили. Ех, що ви, гавнюки? На, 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 на. А, пуля прям перед нами. Запригуй теж, стріляй по ним. Гранати в, на- в когось є, в мене є. Я одну тільки взяв. Та все, не трать патрони в тупу. А, по бронежилету. На, на, на. Ха-ха. На, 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 на. Хитить, колотить. Друг, ти живий? Да, я живий. Пушка нам надо. Зачем? Візьму на всякий случай. Гранату треба йому дати. Опа, граната. Кидаю. А, взрыв мене відніс. Слава Богу, не зацепило. Чому бомба так швидко взривається? Ай, по ногам! Ай, чо встали, дурачки? Він мені в ногу попав. На, на. Ха-ха, попасти не можеш. На, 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 на. Ха, по пушки. Нажимайте. Так. Біп. Пушку перестроєно. Блін, треба бо- пушку забирати. А, а! Чому вони узнали? Ай, ай, зачем я сальто роблю? Треба падати.
Ах. Ай. Треба друз... другу допомагати. Біп-біп-біп-біп. Чому пушка виключилась? Походу, патронів нема. Блін, я друга должен спасти, ну у мене аптечки нема. А! Стоп. Що з ним? Брррр. Брррр. Стоп. Ой-ой-ой, бобріто бандито. Ой-ой-ой, бобріто бандито. Бррр. А, що происходить? Чому танк взірвався? Ай, сам не знаю. Ай, нас так іскалічило. Ага, нас рани не осталися. Ё-моё, тепер нас танка немає. Блін, мого друга ви поранили, зарази вонючі. Ну тоді. На, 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 на. Чик, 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 чик. На, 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 я всі патрони на вас потрачу. Зарази ви вонючі, що ви чик-чик, чик-чик. На, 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 я отомщу за друга, на, на. Ми як вже два года воюємо. Вже проти вас ми третій ра... другий раз воюємо. Чому це ви думали на нас припертися? В кармані один патрон остався. Магазин, то есть. У друга не знайду, а хоча другу надо. Чик-чик-чик-чик. Все, наче їх усіх поперестріляв. Одного тільки. Ах, він. Тоді держись. Оцю пушку ми е, е, витаскуємо і ложимо туди аваку. Так, треба. Так, ложимо, ложимо. Не. А! Блін, їх там ранило. Блін, ігра не доділана. Що ж робити? Кидай їм гранату, щоб вони взірва.
А, тут граната! Пі-пі-пі-пі! Бу. Бу. І пушка зламалася. Нам треба їм г- по аптечці кинути. Хоба. А, що произошло? Берем пушку мою. Де ті зарази? Чик-чик, чик-чик. Блін, забув, що патронів нема. А де його друг? Ану, вилізь, продивись. Окей. Блін, вони нам танк зламали. Хоба. Х... е, Дуло відірвалося. Походу, пулі були взривними і знесло нам його через пару минут. На, хавай. А, що произошло? Відійди. Ви з ними покінчили? Ми з ними ще давно покінчили. А чому наш танк зламаний? Сам мін. Походу, в них були взривні пулі. Блін, ну він не заводиться. Блін, що ж нам робити? М-м-м, брат, що нам надо? Пушки. Так, треба взяти рюкзак і положити туди пушки наші. Треба відірвати ззаду молоток, топор. Це сюди. Все, виходимо. Піп, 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 піп. Що це за звуки? Піп. Це бомба! Піп, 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 піп. Бам! А! Чому це вони взірвалися? Сам не знаю, побігли. А як же твій друг? А, а, б- б- Ні, ми дружили з ним ще з першого класу. Пофіг, побігли, бо щас танк. О! Він може взірватися ще. Нам треба ждати, коли до нас хтось приїде.
Та на що мені це? Стоп, френд? Ідіть, колотіть, а тут що? Та вони ж оці дурачки. А, точно. Блін, що ж нам робити? Друг? Сам не знаю. Улітаю на ко... Друг? Як ти тут оказався? А! Не твоє діло, кошаче. Бліна. Та нашого взірвало. А тут ще хуже. Що трапилося тут? Це самі не знаємо. А, хоч би якийсь танк зустріли. Ага, дай, не говори. Хоч би якийсь танк зустріли. А в нас є бо... бос, ми зможемо йому подзвонити. Сказати, підмога надо нам. Да, кстати, да. Чому ти раніше не додумався? Сорян. Забув. Блін, жалко танк наш, він згорів. Ага, й не говори. Бо там міна, оказується, заложена, тільки л- откуда вона появилась, самі не знаємо. Ти все забрав, хоч успів? Да, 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 да. Ай! Що це за полка в нього прилетіла? Сам не знаю. А, ну все одно ми вміємо воскрешатися тоді. Він, з- він здох, він воскрес, він здох, він воскрес. Бо ми вміємо воскрешатися. Блін, ждемо тоді. К- к- Я жду танка именно, танка, який должен прилетіти. А як танки вміють літати? Вже дожилися. Та короче, побачите. Там буде робочий сидіть. Короче, м, бум-бум шакатака. Да ладно. Де танки? Ну, боже, там, наверное, вже м, куча їх назберігалося. Ми тут. Блін, це не ненавиджу, коли воно палає. О, тут боєприпаси ще єсть. О, заходимо. Стій.
Та куди він їде? Вертайся обратно. Біп, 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 біп. Вам відкрилась кришка. Будь ласка, заходьте. Я цур за кермо сідаю. Давай, другу треба уступати. Да-да. Нас якраз троє. Хтось сяде за, ба- за пушку, а ми за руль з другом. Окей. Нет, нет. Друг, ти сядеш за пушку? Да, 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 сяду. Окей. Если нам знесуть верх, зразу спригуй до нас або евакуюйся. Окей. Блін, а поки зай... залізу в цей танк, три года пройде. Так, треба сісти. Треба сісти, треба сісти. Я вцепився бородою своєю. Так. Е, Ай, лазимо сюди. Оп. Блін, е, боляче буде, якщо я влізу. Блін, тоді хтось должен за кермо сісти. Я не влізу туди. Я залізу, я залізу, окей. Ех. Так, давай ти залазь, бо ми не вліземо. Окей, окей. Щас сяду. Боже. Гоба! Ліземо. Так, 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 так. Там танк їхній їде. В смысле? Там танк їде. Їхній? Да. Їтіть, колотіть. Нам капець. Угу. Я таких танків мощних ніколи не бачив. А він мощний? Сав? Да. Він капець як мощний. По виду. Блін, рюкзак треба положити. Ось туди. А ми його дос- достанемо. Ой, достанете. Щ. Нічого з нами не случится. Давай, друг, ти сідай туди. І не, заб... е, не забудь закрить кришку. Окей, окей. А, нет, не падай, кришка. Не падай, не падай. А, мене та мене замітили. Сісти. Мене замітили, вони їдуть до нас. Йокала мана каларла карла. Так от. Хоп. Е, улазимо, улазимо.
Та боже, улазь, а ти не улітай. Так, улазь, жирний. Так от, улазимо. Все, тюх-тюрюх-тюряріємо. Та тюх-тюрь. Ну боже, ти сідать не вмієш. Він не вміє сідать. Я сісти нажав, а він не сів. А, все, поїхали.